Привіт, мої маленькі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам розповім казку «Ріпка». І давайте спробуємо зробити аплікацію до цієї казки. Жили собі дід і баба. Пішов дід на город та й посадив ріпку. Росла ріпка, росла, та й виросла велика. От настав час вибирати ріпку. Пішов дід на город, взяв ріпку за чуб, тягнув, тягнув, промучився весь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Став він гукати бабу Марушку. Іди, бабо, не сиди, ріпку вирвати допоможи. Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучились весь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати на внучку. Іди, внучко, не сиди, ріпку вирвати допоможи. Прийшли у город, взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку. Тягнули, тягнули, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати собачку Фінку. Іди, Фінко, не сиди, ріпку вирвати допоможи. Прийшли у город. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучились весь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати кішку Мінку. Іди, Мінко, не сиди, ріпку вирвати допоможи. Прийшли вони у город. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка Фінку за хвоста, Фінка Мінку за вушко, Мінка ріпку за чуба. Тягнули, тягнули, промучились весь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Стали вони гукати мишку сіроманку.
Іди, мишко, не сиди, ріпку вирвати допоможи. Прийшли вони на город, взяли ріпку за чуб. Взяв дід бабу за спідницю, баба внучку за сорочку, внучка фінку за хвоста, фінка мінку за вушко, мінка мишку за хвостик, мишка ріпку за чуба. Як потягнули, то так і вирвали ріпку. А мишка шусь і в нірку сховалась. От і казочці кінець, а хто слухав і працював – молодець. Дітки, а чи уважно слухали ви казочку? Що в ній не так? Подумайте. До нових зустрічей!